Роки я шукаю, не годна знайти. Все допомагає чи ні? Дай Боже вам, файні люди! З вами телепередача «Баляндраси по-молодицьки». І нині я маю таку файну гостю. Її би дипломом позаздрив би кожен. Вона має таку чарівну силу, яку не має ніхто. Жінка-загадка, я би так сказала. Богдана Бойчук.
Вітаю.
Ну що, Богданко, ознайомимо наших глядачів з твоєю персоною, так би мовити, аби вони трохи знали, що то ти за людина така цікава. Але я вам трохи розкажу таку предісторію, яка сі стала зо мною стосовно Богдани, де ми сі познайомили. Познайомилися ми отако просто і легко на вулиці, розумієте? У селі, в Молодькові, так сі стало. Ми ем, знаємо з Богданкою, такий у нас є жарт, що вікові категорії у нас ці трохи не сходять. У неї сорок мінус, у мене тридцять плюс, але дружба то є файна штука. І отако наше знайомство почало переростати у дружбу. Я хочу, аби наші глядачі розуміли, що ти за особа, хто ти за освіту.
Вчитель-іноземник. Я працюю в школі і навчаю дітей німецької і англійської мови. А також займаюся ще цікавими гарними справами.
Ага, цікаві справи. Слухай, ти так нас е, зразу з того всього заінтригувала.
Хто може знати краще, ніж ти?
Ну, ну та то, слухай, певно, що. Відки кілька дипломів? Бо я пам'ятаю, ти мені розказувала. Котрий від чого?
А, в мене хобі навчатися. В дипломі у мене дійсно є різних багато, курсів пройшла цікавих, навчань. Е, найбільше я горджуся, це є дипломами по масажу. Е, так само Віталій мій постійний клієнт, який приходить на масаж.
О, се йо, пам'ятаю, як ти мене мнула.
Так, що вмію, то вмію.
Знаю, що ти маєш таку чудодійну штуку у собі, як аксес-бари. Що це все таке? Ти знаєш, я вже трохи е, всьому почала розбирати, ну але наші глядачі все не розуміють. То ти мусиш нам на хлопський розум пояснити, що це таке.
Я би не сказала, що це є, що я це маю в собі. Це більше енергія природи, яка є у всьому і у всіх. Але я знаю, як з ними працювати. Аксес-бари – це є тридцять дві точки на е, голові людини, і впливаючи на них, ми запускаємо різноманітні процеси у Е, у тілі, у вже, взагалі у житті, е, в всьому житті кожної людини, яка приходить до мене на цю процедуру, а також і на оточуючих рідних і е, близьких. Я би навіть сказала, що на сусідів всіх так само впливають бари, які я, а також є дуже багато людей, які цим займаються.
Йо-йо, я, я так і, так і мала, мала вплив, мала честь побувати на цій процедурі. Найперше, ви розумієте, йой, ця людина е, закінчила лише е, цю штуку, приходить така щаслива, усмішка на ціле лице. Що сі, Богдано, з тобою стало? Ти щось закохала чи що? Ні, Віточко, зі мною таке сі стало. Ну що це таке, я кажу? Це аксес бари. Ну та й давай розказуй мені, вже на мені випробувала, мені якось так руки клала, знаєте. Я тут спочатку всі трохи її бояла, думаю, две, аби ще, не дай Боже, щось мені не зробила. Але повірте, люди добрі, на мені це так спрацювало, Богдана не дасть збрехати. Раз сі у мене вселила така енергія, ми знаємо історію про мої городи, я як сі шулила то робити, успотіла, на другий день мене так ребра боліли, якби ви знали, люди, то капець. Так що це, це є,
І потім приходить Віталія і каже: Богдана, роби щось, бо я не годна рушитися. Кажу: Віточка, можна ту енергію відправляти не конче на роботи, на городи, на господарку, можна на тому гроші заробляти або досягати різних результатів.
аби сте знали.
І після того Віталія почала зніматися у передачі.
О, та. Віталія взагалі почала кар'єру робити з, так, так, з легкістю, знаєте, злетіла як та ракета. Чи є в барах вікова категорія?
Чи можна робити, ти маєш на увазі?
Старому, малому підходить, ні?
Підходить всім. Можна робити від народження і поки людина живе.
Це все є файна штука.
Це файна штука, вона допомагає заспокоїти дітям, коли вони страшенно активні. Або, ну, якщо ми говоримо про стареньких людей, якщо їх дуже сильно щось болить, то ми біль трошечки приглушуємо, скажімо так.
О.
І їм набагато веселіше робиться жити на світі.
Ну, ось так і перевірено на моїх дітях. Раз мені так і Богдана віручила, щось мені недобре сі зробило, знаєте, така якась, ну, на душі якась така обіда. Стало, дзвоню, коротше, швидка допомога у мене. Богданко, приїдь.
Пів десята година вечора.
Йо, ви розумієте, то така пізна година, але байка. Богданка прийшла, все мені тут зробила. Діти так, як миші, сиділи тихо одну годину. Ви розумієте, це навіть це треба було, ну, це ніхто не повірить. Це треба пробувати лише на собі, люди добрі, я вам кажу, бійме Боже. Чи є протипокази до сього? Кому не мож?
Так само немає протипоказів.
Ага, мож, всім мож.
Можна, можна всім.
Все, і, не, і якщо болячки, не болячки.
Це допомагає всім і від всього.
О, дивись, яка. То це є чарівна сила, знаєте.
Це не моя сила, це є сила природи, це є сила всього всесвіту, всієї землі. Це не то, що я собі щось таке маю і більше нікого, ніхто такого не має.
Так, мови, мови нема.
Це енергія, яка йде від Бога.
Аби сте не думали, це не мольфарство, це все нормальне, нормальне людське природне. Е, так, скажи мені, а на худобі це все роблять?
На худобі. Можна і на худобі. Є такі спеціальні записані кліринги для тварин, коли от ми зараз знаходимося в стані війни і багато є взривів, і тварини набагато більше відчувають е, звуки і вібрації всього, і вони дуже страждають від цього, е, від цього всього, від цих зривів. І так само, що заспокоїти своїх тваринок, е, є спеціальні кліринги, які цьому допомагають. Ну, тому що є навіть проблема така, коли приходиться, е, от минулого року на Новий рік почали е, феєрверки стріляти, і у сусіда корова скинула телі. Ну, неприємна ситуація, але цього би можна було позбутися так само за допомогою енергії.
Слухайся, може була тайна, а ти всім розказала, що таке сі стало у сусіда нашого. Вже всі люди будуть знати.
Але ж не знають у кого.
А йо, ми заінтригували. Ну, ти знаєш, ми це вміємо. То це є файна штука. Коротше, як у вас заслабло теле, не треба ніяких ветеринарів, яка моя баба, запрошуйте Богдану, і то ти точки вона...
Ні-ні-ні-ні, не можна.
Ага, не можна Богдану?
Дивіться, є взагалі, це є допомога лікарів, ми не, не, не забороняємо, не заперечуємо.
Ні, Богдану ні.
Лікарі мають свою роботу, а в нас своя робота. Якщо у нас болить зуб, то треба йти не до мене, а треба йти до стоматолога і лікувати той зуб. А не так само, якщо є проблеми якоїсь тваринки, якщо вона, ну, то не йдемо до ветеринара, а не до мене. Я можу так чуть-чуть десь допомогти.
Все, знаємо правильно. Все, правильно, так має бути. Е, наступне питаннячко до тебе. Скажи мені, які твої враження від першого разу? Це я про бари говорю. Коли ти все туди на мені випробувала, чи ти е, ще передо мною на комусь це випробовувала?
Я краще розкажу, як це на мене вплинуло. Я коли їхала на навчання, у мене була дуже сильна температура висока. Я захворіла, так ледве жива була. І, е, але навчання я не пропустила, все рівно я з температурою поїхала. І вже до дванадцятої години дня, від ранку від дев'ятої, у мене температура прийшла, і я почувала себе дуже гарно. І для, для мене це було дуже велике здивування, що таке може бути. І тому я з захопленням розказувала Віталії. Віталія, я їхала з температурою високою, ти дивися, я зараз гарно себе почуваю. І воно класно. Якщо ми говоримо про те, що як я на це реагую, то коли я роблю людині так само аксес-бари, то вона, то і вона отримує, їй від цього добре, і мені відповідно так само класно. Я радію і за результати людини, і кайфую від самого процесу. Це супер класно.
Ну, аби ви розуміли, жінка, яку не зламати. Ні грипа не ловить, ні корона не лапає, все люкс взагалі. А, а після барів то взагалі навіть мови нема, що ця діюча сила.
Лапає, але не шкодить.
Чи є в барах рівні?
По, по зростанню. Ти ростеш, там якийсь той перший рівень, перший, другий, третій, пішло і поїхало.
Е, якщо ми говоримо про, взагалі про систему, про модальність аксесів, там є різних багато рівнів. Аксес-бари – це самий початковий. Там є аксес-бари, які вони допомагають взагалі у будь-яких питаннях. Є аксес фейсліфт, це так само я пройшла навчання, йде по підтяжці обличчя для е, обмоложення всього тіла, а також це дуже допомагає, коли опущені якісь внутрішні органи, і ми їх ставимо на місце таким чином. Так само там є різні тілесні процеси. Це, напевно, що я би сказала, не то, що рівні, але просто е, інші навчання, інші навчання, інші спеціальності цієї модальності у системі аксесів.
А максимальний рівень є такий, якого можеш досягнути?
Максимальний рівень є, але навчання вони коштують дуже великих грошей і потрібно прикласти дуже багато зусиль. Спочатку я поки що на початкових рівнях, але я туди йду.
Файно є. Жінки, хочете зекономити на косметологові? Просимо до Богдани Бойчук на фейсліфт. Так і на мені перевірено. Але я...
Розкажи.
Та ти що, та я себе буду трохи тримати в секреті, аби вже люди не знали. То то все видко, все на мені, ви розумієте? Ви не видите, які, які, які підтяжки вже. Далі е, поговоримо, чи бари міняють життя.
А, так, я би сказала, що бари змінюють взагалі повністю життя людини і життя оточуючих. Якщо в людина в хорошому настрої, якщо людина повна енергії, якщо людина проживає своє життя, а не життя, як належить це робити, як сусіди аби що не сказали, тоді вона почуває себе класно і, відповідно, всі її рідні, оточуючі теж почувають себе класно. А як себе почувають оточуючі класно, то всім добре. І якщо ми говоримо в загальному, то і для цієї, для всієї України, особливо так же само в стані війни, дуже класно, коли роблять, чим більше людей роблять бари, тому що змінюється енергія і все виходить на, на, на зниження напруги.
Все файно. Я щось чула трохи, слухаю там таку одну жінку з Астрого берегу, і вона розказувала, що зараз Вселенна змінюється, змінюємося ми, бо ми дійсно якісь такі стали напружені, знаєте. Ну, але аби то та енергія наша була скерована у правильне русло, то ми маємо що робити? Маємо приходити на бари і все, і стане легше жити всім. Якби то наші вже люди в селі всі це зрозуміли, було б нам усім легше жити сто відсотків. Мрія, яка сі в тебе здійснила.
Яка здійснилася в мене мрія по відношенню до барів чи взагалі?
Е, взагалі, була у тебе у житті мрія, яка, яка сі здійснила?
Е, чи здійснилася у мене мрія? Звичайно, що здійснилася. Е, мрії майже, майже всі здійснюються. Якщо вони є дійсно мої, не, не нав'язані так же само суспільством, е, то вони здійснилися майже всі. Сама, е, сама класна мрія моя – це, напевно, що е, дозволити собі жити і проявлятися такою, яка я є. Не ховатися, не боятися, не думати, що про мене подумають, чи що за мене скажуть, а жити так, як, як я живу, я гарно живу, у мене все класно.
А бари годні змінити напрямок мрій? Чи посилити ту ту е, мрію на здійснення?
Бари можуть допомогти усвідомити, яка є дійсно твоя мрія, яка є дійсно мрія кожної людини, і тоді воно здійс... відповідно і здійсниться. Чи здійсняться мрії якісь самі, самі, самі? Я думаю, що ні. Не можна сказати, що це якісь там чари, що ти прийшов, так щолкнув пальцями і все в тебе класно. Ні, все потребує роботи. Це є просто виникає бажання здійснювати те, що ми хочемо. Не боятися, не сидіти собі в своїй теплій ракушці, а виходити і йти собі, і досягати своїх мрій, і здійснювати мрії, і досягати своїх цілей. І в цьому це допомагає.
По відношенню до особистого життя, е, там, е, про кохання, е, це все впливає? От жінка шукає собі хлопа, розумієте? Роки шукає, не годна знайти. Все допомагає чи ні?
Нам теоретично я знаю, що допомагає. В моїй практиці такого ще не було. На моїй практиці переставали боліти ноги, переста... знімалася температура, опускала, опускався тиск артеріальний, який був високий. Взагалі покращувалося здоров'я, покращувалися відносини, покращувалися відносини у сім'ях, які є, але на, на рахунок того, чи людина, чи можна знайти собі, чи хлопа, чи жінку, в моєму досвіді такого ще не було. Але я готова перевірити, хто прийде. Перевірить.
Наступний. <laughs> Хто буде моїм наступним клієнтом, так?
Так. Так.
Ми переходимо до нашого такої наступної серії. От тут є папірчики і тут є слова. Ти маєш, ти маєш обернутися папірчики, подивитися мудро, скласти нашу таку народну приказку і пояснити, що вона означає, на твою думку.
Дай, дай Боже нашому телети вовка з'їсти.
Молодець, з першого разу.
Дай Боже нашому телети вовка з'їсти. Перший раз чую.
Так, ти склала народну приказку, а тепер поясни нам, що вона означає в твоєму розумінні.
Я думаю, що приказка «Дай Боже нашому телети вовка з'їсти» в даній ситуації означає наша перемога над нашим спільним ворогом.
О, все є сила, все є дуже файно. Ви знаєте, якщо ми будемо єдині, згуртуємося, то ми це все лихо точно подолаємо. Ну, ви знаєте, що Трендичиха ніколи не бреше. Богданко, останнє я е, хочу тобі файно подякувати за цю розмову. Ти мудра жінка, файна людина, я тебе знаю, дай Боже, аби тебе знала ще сто років. І в мене для тебе є такий файний маленький подаруночок. Ану, зараз ти його сама собі викинеш, похвалишся людям, аби, слухай, не думали, що я тут така, що я щира, ні?
Дякую щиро.
Ану, що там на витягне?
Клас, свічка.
Трохи сі там насипало з того, е, з ялинки.
Супер. Я буквально вчора думала, що мені треба такої гарної свічечки. Туся, дякую тобі дуже.
Видиш?
Клас.
Най в тебе е, і в твоїй душі, і в твоїй оселі е, панує любов, е, спокій, затишок, аби ця свічечка давала тобі осе тепло, і ти це тепло віддавала нам. Що, Богданко, нам би і дні не з тобою не стало говорити, з тобою є про що говорити, ти файна мудра жінка. Будемо завершувати і на кінець, що ти побажаєш моїм підписникам, глядачам та слухачам?
Душевного спокою і миру в наших душах. Коли буде в нас мир і спокій, коли буде повага один до другого, коли буде розуміння, що все в світі єдино, коли ми не будемо намагатися когось обдурити, обхитрити, а будемо з повагою і любов'ю відноситися до людей оточуючих, до природи, до землі, до всього, що є навколо нас, і живого, і те, що ми вважаємо, що є неживе, тоді в нас буде все класно, і тоді ми всі будемо щасливі і успішні.
Дай Боже, аби твої слова сі справдили, а вам міцного здоров'я. З вами була Трендичиха і її баляндраси по-молодицьки.